41-ша окрема механізована бригада. Підрозділ хоч і молодий, але вже має чимало досягнень на полі бою. Серед особового складу є бійці, удостоєні найвищих державних нагород. Окремо варто поглянути на шеврон, який є відображенням характеру військових цієї бригади.
Одні люди вважають, що все, що відбувається, воно щось таке дуже страшне, і вони лякаються і тікають. Інші люди беруть цю відповідальність, ідуть і, ну, якби боронять свою країну.
Олександр відносить себе до другого типу людей, хто зі зброєю в руках захищає нас від окупантів. За плечима чоловіка немалий бойовий досвід. Батько теж присвятив життя війську. Спочатку було АТО, потім служба за контрактом. Киянин не залишився осторонь і під час повномасштабного вторгнення.
Вже в 5-й годині ми з друзями почали формувати роту в складі 127-го батальйону 112-ї бригади. І вже в 9-й годині вечора ми отримали зброю і приступили до бойового чергування. Почали в Києві, а потім зоною нашої відповідальності було Броварський ліс, все, що за Троєщиною від Броварського лісу до річки Десна.
Як і тисячі інших вояків, навесні 23-го Олександр доєднався до новоствореної 41-ї окремої механізованої бригади і відтоді пережив з побратимами чимало.
З вересня 23-го року виконувала бойові завдання на Куп'янському напрямку. Це була Сіньківка, Дворічна. Потім у 24-му році це було Донецький напрямок, Часів Яр, Нью-Йорк, Торецьк. В тому ж 24-му році, з вересня місяця, це була Курщина, Сумщина.
Кістяк бригади – це досвідчені бійці, які пройшли підготовку та щодня вдосконалюють свої навички на полі бою. Перед тим, як потрапити на фронт, багато військових переймали досвід від натівських інструкторів. Навчання проходили у Німеччині, Великобританії, Польщі.
Проходили і навчання як базові, як піхотинців, так і це особливу увагу приділяють це медична допомога, оскільки це може зберегти життя під час бою, якщо людина отримає поранення.
Є у підрозділі і бійці легенди. Екіпажі танкового батальйону – справжні профі своєї справи. А деякі піхотинці стали відомими на всю країну через свої подвиги. Один з таких захисників – боєць на позивний «Зіня». Під час утримання своїх позицій на Курщині він не розгубився і влаштував реальне пекло окупантам. З 10 ворожих штурмовиків 6 вбитих саме на його рахунку.
Переважна сила противника була, їх було десь 10 чоловік.
А він один, і ще йому боєць допомагав заряджати набої. Він по собі сам такий бойовий. Він доброволець, тому прийняв для себе таке рішення, і наразі під час бою він зумів себе організувати і відбити цей штурм противника.
Дійсно, геройський вчинок, враховуючи те, що для українця це був перший контактний стрілецький бій. Все через те, що до новобранців у 41-й ОМБР особливе ставлення. Коли поповнення прибуває у бригаду після проходження курсу базової підготовки, військові обов'язково проходять злагодження та, якщо потрібно, донавчаються окремим спеціальностям.
Коли людина прибуває після БЗВП в підрозділ, в неї є ще 2 тижні так званих адаптаційних. Тобто людина ще 2 тижні, по суті, ну, треба познайомитися з людьми, обтертися. Ну, це чисто людські такі процеси, коли треба от познайомитися з командиром, познайомитися з побратимами, зрозуміти, хто є хто, для того, щоб, ну, відповідно вибудувати свою поведінкову якусь лінію.
Увесь характер підрозділу відображає його шеврон.
Зображений медоїд, да, це така тваринка дійсно, яка нічого не боїться, завжди вступає в бій навіть з хижаками, таким як лев. І от такі слова записані: віра сильніша за страх. Тобто з вірою в серці до перемоги йдемо всі разом.
Представники 41-ї ОМБР активно займаються рекрутингом і прислухаються до вибору посади новобранцями. Адже якщо призначати людину на осліп, не вдасться розкрити її потенціал наповну, аби бути максимально ефективним на полі бою.
Хтось не може бути медиком, хтось там крові боїться. Ну, тобто це, знаєте, це такі дуже індивідуальні речі. Тут одна справа бачити себе кимось, а інша справа все ж таки ще відповідати цій посаді. Тому що кожна посада військова, вона, як і цивільна, вимагає певних професійних якостей людини, щоб вона відповідала цим якостям.
Тож 41-ша окрема механізована бригада ЗСУ запрошує доєднуватися до її рядів вмотивованих людей, аби разом наближати нашу перемогу. Олександр Храпач, Олег Мартинюк, телеканал Київ 24.